Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Насамперед хочу висловити свої щирі співчуття родичам загиблих і постраждалих під час сьогоднішньої масованої атаки на Київ та інші українські регіони. Кількість жертв невпинно зростає, і ми розуміємо, чому це відбувається. Російська Федерація застосувала практично все, що було у її розпорядженні, всі види озброєнь для атак по мирних українських містах. Ба більше, ракетний обстріл Чорнобильської зони говорить про те, що Кремль продовжує демонструвати свою готовність до атомного шантажу, до створення дійсно серйозних передумов для глобальної катастрофи, тільки щоб примусити Україну і цивілізований світ до капітуляції на російських умовах. І ця атака знову нагадує, там, де російській армії роками не вдається дістатися до тих цілей, які були поставлені Путіним ще далекого 2022 року, на допомогу приходить російська жорстокість і готовність залякувати цивільне населення постійним повітряним терором. Ця атака також є реальною відповіддю на запевнення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його соратників щодо того, що президент Росії бажає миру і однозначно висловив таке бажання під час невдалого саміту керівників Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці. Тільки вчора, буквально за кілька годин до цієї масованої атаки, спеціальний представник Трампа Стів Віткофф говорив про те, що Путін виступив із власними мирними пропозиціями і що він бажає досягти завершення російсько-української війни. Сам Трамп під час зустрічі із журналістами радив їм не звертати увагу на висловлювання міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, який фактично спростував всі повідомлення Трампа про його реальні мирні зусилля і пояснив такі заяви очільника російського зовнішньополітичного відомства тим, що всі намагаються встати у позу замість того, щоб давати реальні оцінки тому, що відбувається у мирному процесі. Але мені здається, що спростовувати кинджали, ракети, безпілотники набагато важче, ніж просто висловлювання заступника міністра закордонних справ чи самого очільника російського зовнішньополітичного відомства. Тому що, на відміну від слів, ракети вбивають. На відміну від слів, кинжали намагаються знищити цілі, а цими цілями можуть бути звичайнісінькі житлові будинки. І в цій ситуації ще раз хочу нагадати, одних слів для підтримки бажання зупинити війну абсолютно недостатньо. Ба більше, слова, за якими не відбувається ніяких реальних дій, стають справжньою співучастю у війні і злочинах Путіна. І мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що саме цього Путін і прагне – перетворити Трампа та чинну американську адміністрацію на співучасників своїх вбивств в Україні. Так, щоб їм не було куди відступати і щоб вони із готовності вибрати посередництво і невтручання у війну обрали справжню допомогу Російській Федерації у її бажанні підкорити колишні радянські республіки і відновити так звані кордони Радянського Союзу 1991 року, у яких, за переконанням Путіна та інших вихідців з радянського КГБ, і має функціонувати Росія. Тому ці жахливі удари ще раз нагадали про необхідність допомоги Україні у збільшенні арсеналів протиповітряної оборони. Нагадали про необхідність допомоги Україні у знищенні агресивного потенціалу самої Російської Федерації. Як на тлі цих вбивств, проти яких неодноразово виступав сам Трамп, виглядає заборона Пентагоном ударів України американськими далекобійними ракетами по суверенній території Російської Федерації та й по окупованих Росією регіонах України. Тобто ударом по об'єктах, де російські льотчики та російські ракетники готуються до нових масованих вбивств мирного населення. Не просто як байдужість. Хай вона навіть виправдовується необхідністю продовжувати існуючий тільки в голові Трампа переговірний процес. Не просто як бажання посередничати між жертвою і агресором і урівнювати жертву і агресора, а як реальна, свідома, осмислена допомога Кремлю. І тепер кожна така масована атака буде розглядатися в контексті тих оплесків, якими президент Сполучених Штатів зустрів президента Російської Федерації в Анкоріджі. Чому тоді аплодував Дональд Трамп? Тому що Путін прибув до Сполучених Штатів, щоб чергово його надурити, та ще й потім запросити до Москви, щоб відповісти на готовність російського очільника відвідувати територію Сполучених Штатів. Чи тому, що Путін продовжує масоване вбивство мирного населення, продовжує знущатися над жінками і дітьми на очах всього світу, на очах самих Сполучених Штатів, на очах дружини Дональда Трампа Меланії, яка нібито переймається цими обстрілами в той час, як її чоловік переймається результатами чергової партії в гольф. Ось питання, які варто було б задати кожному. І самому Дональду Трампу, і представникам адміністрації президента Сполучених Штатів, і, звичайно, тим людям, які голосують за політиків, які потім виявляють абсолютно демонстративну байдужість до вбивства мирних мешканців в Україні та й в інших регіонах світу, не усвідомлюючи цієї ролі, яку Сполучені Штати як лідер світової демократії мають відігравати саме для того, щоб припинити ці жорстокі і, до речі, безглузді вбивства, які просто задовольняють жагу до злочинів президента Російської Федерації та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників. Ще раз хочу висловити свої щирі співчуття і сподівання, що сам контекст допомоги Україні буде змінюватися у контексті масових злочинів Росії. Дякую, друзі. Перемоги і миру вам. Хай щастить.